Робота поліграфолога, запорука його, так би мовити, успіху, базується на тому, що людина не керує своєю пам'яттю. Так і запишіть. Кожен наш досліджуваний, так само як і ви, кожен з вас тут, не керує власною пам'яттю. Що це означає? Ви сьогодні прийшли, сьогодні у вас визначний день в житті, ви його запам'ятаєте, це перший день курсів поліграфологів, до яких ви готувались, ви там збирали кошти, ви е, десь е, знаходили час і все інше. І от ступінь значимості цієї події така, що ви її запам'ятаєте, ну, може там на півроку, саме цей день, може на місяць. Якщо завтра до вас я підійду і запропоную вам велику суму грошей, десять тисяч доларів, двадцять, сто тисяч доларів, і я попрошу вас забути нашу сьогоднішню зустріч, ви це зможете? Як би ви себе не силували, ви чітко запам'ятаєте ці постріли, цю лекцію, цю аудиторію, це все, що відбувалося. І ви його будете пам'ятати певний період часу. Все залежить від ступеню значимості події для людини. От, наприклад, своє весілля людина пам'ятає майже все життя. Свій перший автомобіль пам'ятає все життя. Якщо б було двадцять п'ять автомобілів, то вона не відрізнить тринадцятий від вісімнадцятого. Було шість весіль, ну перше заповнить, можливо, ще якісь заповнить. Але всі підряд не запам'ятає. Це до того, що ступінь значимості зменшується з плином часу. Е, я вам сказав десь півроку. Якщо я зараз тут почну співати і розіб'ю вікно, ви запам'ятаєте цю подію, ну, на три роки точно. Якщо я роздягнусь і голий тут станцюю перед вами, ну ви її до кінця життя не забудете. Ну це такого треша ще треба, ну як його забути? Ну ніяк. Це нереально. От е, на цьому і базується робота поліграфолога. Що як би вас не підкупили, як би ви що не зробили, ви не можете керувати пам'яттю.